Як і обіцяв, поставив голосування про те, чи готові українці голосувати за Залужного на виборах президента України. Я не претендую на соціологічну точність, на це у нас є різні компанії, типу КМІСу, рейтингу, там іще якісь асоціації, міжнародні фонди, бла-бла-бла, туди-сюди. Вони дають точні результати, і згідно їх результатами, от якась компанія опублікувала, що у Залужного там 40%, у Зеленського менше. Щоправда, провели два опитування, потім просумували два результати. Ну, це взагалі якийсь лютий треш і антинауковість. Ну, знаєте, коли потрібно малювати людині популярність серед людей, то чого не зробиш. Я обіцяв поставити опитування, чи готові українці голосувати за Залужного. Ще раз повторю, це моя аудиторія. В Телеграмі у нас там біля 208-209 тисяч людей. Це не вся Україна, це, знаєте, тут зібрані тільки люди, які проти Залужного, напевно. Це іронія. Насправді на каналі є різні люди абсолютно, так як і в суспільстві. Так ось, чи готові ви голосувати за Залужного на виборах президента України? Ну, я покажу вам результати, щоб ви не сказали, що я щось обманюю. Ото зелененьке, бачите? Ото так. 4%. 4%. Проголосувало 24 тисячі 230 людей. Так от, за Залужного готово голосувати 1090 і не готові, ні, не будуть голосувати за Залужного 23 тисячі 143 голоси людей. Я думаю, що ви коли будете дивитися цю новину, то тут збільшиться до 27 до 30 тисяч і баланс. При цьому баланс, я не думаю, що різко зросте. Ну, якщо не набіжуть різко фанати Валерія Федоровича і не почнуть різко піднімати йому тут карму в голосуванні. Але станом на сьогодні, от на моєму каналі, рейтинг Залужного 4%. 4. Де йому намалювали? Де йому намалювали 40? Хто придумав, що Залужний – це альтернатива Зеленському? Хто придумав, що громадяни України готові голосувати за Залужного, я не знаю. Але я точно знаю, що у Валерія Федоровича величезні шанси стати наступним президентом України. Величезні шанси. І я поясню чому. От, наприклад, одне з видань публікує ось такий допис. Тут Дональд Трамп, тут Володимир Зеленський і тут Наш Валерій Залужний. Країна мужніх і нескорених, країна вільних. Ми обрали боротьбу замість приниження. Я пам'ятаю, як Валерій Федорович, ще не було повномасштабного вторгнення, а він використовував уже байрактари. Пам'ятаєте, тоді сказали, що та там не було начинки, вон там росіяни розбіглися, хіхіконьки були, хаханьки. Це було, як він прийшов, як його призначили, ще війни повномасштабної не було. Так от, ми обрали боротьбу замість приниження. Шлях складний, але він єдиний, веде до свободи. Значить, це слова заброньованого, вибачаю, списаного з армії дипломата, який перебуває в Лондоні. Ми обрали боротьбу замість приниження. Цей шлях складний, але він єдиний, веде до свободи. Окей, але генерал списаний. Ну, бо здоров'я, знаєте. Напевно, дисертацію писав і підірвався. Підірвав здоров'я. Дисертацію писав, книги писав. Паралельно керував країною нескорених. Валерій Федорович, не потрібно собі приписувати заслуги людей і намагатися з цього зробити собі якийсь великий імідж. На вашому місці будь-який генерал, будь-якого генерала б називали залізним, нескореним, мужнім, потужним, тому що українці, власне, взяли до рук зброю, українці підривались на мостах, українці гинули, поки ви до того всі разом говорили, що війни не буде. Навіть я повірив вам. І відео записав 16 лютого, що війни не буде. Я ж повірив вам усім. Ви ж говорили, війни не буде. Так це я, пересічна людина, яка не слідкувала тоді особливо за тим, що ви говорите і наскільки воно відповідає дійсності. Це я міг повірити. Але ж ви повинні були мінувати, розставляти там тигри, дракона, чи як вони там називаються, ставити міни, розтяжки, ставити артилерію, пристрілювати її. А тепер з Лондона ми будемо розповідати про країну мужніх і нескорених і створювати собі соціальну присутність. Я знаю, що ви робите. Я знаю, що ви робите. Проблема в тому, що українці готові голосувати за просто популярного. І так може трапитись, що Валерій Федорович настільки буде на слуху в українців, що він нічого робити не буде, нічого робити не буде, але за нього будуть голосувати. Просто тому, що він є присутнім.
Просто тому, що він є присутній. І от я зробив допис. Сотні тисяч життів, мільярд доларів у фінансуванні армії, тисячі поранених, зруйновані сім'ї. І на цьому тлі тиша. Валерій Федорович мовчить. Мовчить так, ніби його тут і не було. В Лондоні, куди відправив його Зеленський, спокійно, спокійно сидить. Статті, книги, інтерв'ю, повчання. Тепер ще й захищена дисертація. Я знаю, що таке писати дисертацію. Це роки праці, статті, ночі, правки, бібліотека. Ти або пишеш дисертацію, або воюєш. Але Залужний, виходить, зробив усе одночасно. І дисертацію написав, і армію керував, і книги писав. Все разом. Геній. Просто геній. А тим часом ми втратили найдорожче – людей. І ті, хто відправляв на фронт сьогодні цих людей, сьогодні мовчать. Мовчать, роблять вигляд, що не було помилок, не було скандалів, не було крадіжок, не було незважених, невиправданих рішень, не було помилок до того. Сьогодні Валерій Федорович сидить у Лондоні і мріє, що буде ось тут, замість Зеленського. Валерій Федорович, я вже вкотре до вас звертався, я розумію, що відео ви не дивитесь, для чого воно вам. Пожалійте український народ. Українському народові після війни потрібен не генерал на посту президента. Українському народові на посаді президента після війни потрібна людина, про яку Зеленський знімав серіал. Вчитель, викладач, лікар. Людина якоїсь гуманітарної професії. З тверезим розумом, з розумінням того, що потрібно для України. Ви зараз навіть в своїй риториці не відходите від «ми обрали боротьбу замість приниження», цей шлях складний, але він єдиний веде до свободи. Валерій Федорович, ви продовжите війну. Ви не будете президентом миру. І якщо Володимиру Зеленському вдасться піти з посади, залишивши хитке перемир'я, на мою думку, ви його швидко порушите. Не обманюйте українців собою. Бо от станом на сьогодні я бачу, що для нас знімають новий серіал «Залізний генерал», який і книги пише, і дисертацію захищає. Де ви там захищали? Кажуть, у Ківалова. Як, нормально було?
Все робить. І воює, і дипломатує, все робить. Але мовчить. Але мовчить. Коли його запитують, так ви йдете чи не йдете? Я про це не кажу. До кінця війни я нічого не кажу. Валерій Федорович, так це нічим не відрізняється від Володимира Олександровича в 2018 році. Іду, не йду. Так Зеленський на той момент був відомий українцям як актор, як Володя з кварталу. Ну ви ж то маєте інший імідж. А ви можете більш серйозно поставитись до «ідете, ви не йдете»? Скажіть українцям, іду. І моя програма ось така. Будемо воювати, будемо стояти, будемо мобілізувати, будемо тримати закриті кордони. Ну або навпаки. Відкриємо кордони, будемо шукати шлях миру. А ми подумаємо, віримо ми вам чи ні. Хочемо ми те, що ви пропонуєте, чи ні. Шановні українці, це відео до вас. Тому що вони мовчки, тихо будуть їздити вам по вухам. А ви потім прийдете на дільниці і скажете, так, а за кого голосувати? Нема ж більше за кого. Ось тільки за нього. Ось тільки за нього. Ось нове обличчя. Ваше майбутнє. Бо поряд з ним ще буде Юлія Володимирівна, таке ж саме нове обличчя, яке ще в 2000 році з Кучмою працювало. І Петро Олексійович Порошенко теж дуже нове обличчя. І от з оцих облич ви будете вибирати. Подобається? Валерій Федорович, не обманюйте український народ. Я вас дуже прошу. Надто багато український народ настраждався від отаких оманливих історій. А сьогодні, мені здається, що соціологи створюють вам імідж і рейтинг, якого у вас немає. Ви його просто намагаєтесь, на мою точку зору, штучним чином зробити. І українці поведуться на це. Валерій Федорович, відповідальність за вами і слово за вами. Попросіть ваших соціологів, чи не ваших, можливо, вони просто роблять вам добро безкоштовно, просто тому, що вони вас поважають, але попросіть їх не робити цього. Після війни українцям потрібен не залізний генерал на посту, бо інакше війна не завершиться ніколи.